Привіт! Мене звати Павло, з вами TOS.IN.UA, і в нас сьогодні на огляді акустична гітара від бренду Yamaha F400. Акустична гітара Yamaha F400 зроблена в корпусі Dreadnought. Її передня дека зроблена з ялини, а накладка грифу зроблена з полісандра. Традиційно на голові гітари присутня нікельована механіка закритого типу, логотип Yamaha. В гітарі є 20 ладів та присутні маркери. Також слід зазначити, що гітара має кріплення для ремня з обох боків. Особливості Yamaha F400 є її передня дека. Вона має поліуретанову обробку, що дає кращий резонанс та покращує звучання гітари. А тепер послухаємо, як звучить цей прекрасний інструмент. Можемо сказати, що акустична гітара Yamaha F400 – це є флагман лінійки серії F. В цю серію входить славнозвісна моделька f310 та f370. Цей інструмент увібрав найкращі якості серії F та унікальну технологію обробку передньої деки. Тому tos.in.ua може сміло рекомендувати цей інструмент до покупки. Посилання на цей інструмент, як завжди, буде в описі під відео. Не забудьте поставити вподобайки та підписатися на наш канал. До нових оглядів!